Це відео жителька приватного будинку на вулиці Корольова, тридцять дев'ять А Віта Онуфрієва знімала двадцять п'ятого квітня. На відео з каналізаційного люка поблизу приватного будинку б'є фонтан води. За словами жінки, за кілька хвилин після цього вода на майже двадцять сантиметрів затопила її подвір'я. Віта каже, це через те, що каналізаційний колектор прогнив та зруйнувався.
Воно все затоплює повністю, під фундамент затікає вода, в потолки все цвіте, повністю все. Тоді ще воно хоч більш-менш літом було, а в цьому році в таку пору воно не просохне просто. Просто не просохне.
Ну, що ще дощі ж кожен день.
Це просто знищується майно.
У цьому приватному будинку живе чотири родини. Поблизу двору Валентини Каневської розташований такий самий люк. Жінка каже, за кілька хвилин після початку дощу з-під люка починає бити струмінь води. Така ситуація, каже, триває вже понад десять років. Після опадів у її дворі по коліна води.
І з колектора прямо фонтан б'є. От, і все топить двір. Буквально там е, більше, ніж п'ятдесят сантиметрів води, от по коліна води. О. І геть до сусідів туди біжить.
За словами головного інженера ка пе «Житомирводоканал» Сергія Єрьоміна, каналізаційний колектор у цьому місці пошкоджень немає, а подвір'я підтоплює через те, що зливова каналізація не може пропустити потік води під час та після опадів.
Та проблема в тому, що колектор ливневий не справився зі своїм завданням, але і опадів були понад норму. А є в деяких моментах, що опади попадають до нашого колектора, деякі там решітки, ну, на безвихідь були підключені, але те, щоб каналізаційний колектор топив безпосередньо вже, ну, такого, такого не повинно бути.
Дмитро Поліщук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.